Доброго здоров'я всім! Сьогодні двадцять восьме червня. В умовах воєнного стану Хмельницька атомна електростанція виконує планове завдання з виробництва електричної енергії, виконує графік диспетчерських навантажень. Персонал забезпечує ядерну та радіаційну безпеку, перебуває на робочих місцях, виконує планові завдання, проводяться підготовчі роботи до майбутніх ремонтних кампаній. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження не змінювався, відповідає природним рівням. Пожежний стан, екологічний стан без змін, без зауважень. На промайданчику ХАЕС продовжує свою роботу постійна моніторингова місія МАГАТЕ. Зауважень щодо виконання критеріїв безпеки на ХАЕС немає. Сьогодні, двадцять восьмого червня, в Україні відзначається День Конституції України, двадцять восьма річниця. Закон основний, який встановлює права та свободи українців. Це те, на що посягає наш ворог Російська Федерація. Я хочу побажати всім нам щонайшвидшої перемоги над ворогом і надалі розвитку і самоствердження нашої незалежної країни. Задля перемоги ми маємо робити все і кожен на своїх місцях, допомагати нашим захисникам, нашим воїнам і наближати довгоочікувану перемогу. Колектив Хмельницької атомної електростанції продовжує підтримку наших захисників. На тижні, що минає, ми передаємо ті необхідні речі, які потрібні на фронті, за якими звертаються наші захисники. Більше ста шістдесяти квадрокоптерів різних типів, з тепловізійними камерами, еф пі ві-дронів, коптери для проведення розвідки, а також проведення активних військових операцій. Автомобіль підвищеної прохідності для евакуації, зарядні станції, старлінки, захисні засоби і багато чого іншого. Дякую кожному і кожній з колективу Хмельницької АЕС, хто своїми коштами підтримує ініціативи нашого колективу. Продовжуємо підтримку наших захисників. Перемога буде за Україною. Дякуємо нашим захисникам. Вічна пам'ять полеглим. Слава Україні!